Вихованець відділення стрільби кульової Д Ю С Ш номер один Горішніх Плавнів Максим Городинець став бронзовим призером чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять. Цей успіх прийшов до спортсмена у стрільбі з двадцяти п'яти метрів зі швидкісного пістолета. Далі розповідаємо про успіх світового рівня спортсмена із нашого міста.
На чемпіонаті світу у Каїрі Максим Городинець виступав у статусі минулорічного чемпіона Європи у цій дисципліні. Змагання виграв француз Клемен Бессаге, в якого тридцять одне очко. Друге місце посів представник Індії Аніш Бханвала – двадцять вісім балів. У Максима Городинця бронза та набрані двадцять п'ять залікових пунктів. Ця медаль стала першою для Городинця в особистих змаганнях світового рівня. У Максима вже є командне золото, що було здобуте на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року. Також тоді він здобув і командне срібло. У Каїрі Максим Городинець отримав вже третю свою медаль світового рівня. Крім того, Максим Городинець став першим українським призером в особистих змаганнях чемпіонатів світу в стрільбі зі швидкісного пістолета з двадцяти п'яти метрів. До цього збірна України здобувала срібло та бронзу командних змагань у цій дисципліні.